Головний лікар Шосткинської центральної районної лікарні Олег Штогрин спростував чутки про закриття у місті пологового відділення. За словами керівника, планується лише оптимізація відділення та зміни у штатному розкладі.
Але пологове відділення як буде, так і буде, тому щоб наші люди рожали на місці.
Пологове відділення буде однозначно, без ніякого заперечення.
Нині у Шосткинській Ц Р Л готують до введення в експлуатацію підземну лікарню, проінформував Олег Штогрин.
Проєкт готовий, зараз готуємо презентацію. Стараємося, щоб вона була гарна, як ви говорили, яскрава, хороша. Привлекли спеціалістів, ще дизайнерів. Постараємося зробити, щоб все було хорошо.
За минулий тиждень на сорок чотири відсотки зросла кількість випадків гострих респіраторно-вірусних інфекцій у Шосткинській громаді, зазначила завідувачка Шосткинським районним відділом Сумського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України Ірина Хаміцевич.
У нас захворіло за минулий тиждень триста осіб, з них сто тридцять сім дітей, за попереднє було двісті вісім, це майже сорок п'ять відсотків збільшення. Тому дійсно управління освіти все правильно зробило, що вони ввели цей моніторинг і відслідковують кількість дітей, які приходять до школи чи мають гострі респіраторні вірусні інфекції, щоб поступово вводити певні обмеження, яке, якщо це є.
Також керівниця зауважила, що у Шосткинському районі і громаді, зокрема, зросла вірогідність захворювання на кліщовий бореліоз та лептоспіроз.
Ми вступили зараз у другий період другого піку активності кліщів. Ми маємо вже на території Шосткинського району двадцять п'ять випадків кліщового іксодового бореліозу, у минулому році їх було дев'ятнадцять. І у, у поточному місяці зареєстровано випадок лептоспірозу. Останній у нас реєструвався у два, у двадцятому році.
Ірина Хаміцевич наголосила на посиленні дератизаційних заходів та обмеженні контактів з гризунами під час перебування на відкритій місцевості.
Кліщі – це зараза погана така, що треба берегтись і обстежувати себе після знаходження на відкритих місцях і зонах відпочинку.
В управлінні з питань надзвичайних ситуацій працюють над розширенням системи оповіщення. Нині у роботі старостинські округи, повідомила очільниця відомства Ольга Ткаченко.
Закупили ще чотири електросирени. Зараз йде робота по монтажу цього обладнання.
Минулого тижня тривали роботи з благоустрою міста. Зокрема, працівники комунальних служб косили амброзію, прибирали узбіччя доріг від ґрунту, обрізали та видаляли аварійні дерева, підкреслив начальник управління житлово-комунального господарства Геннадій Милашенко.
Зараз тривають у нас роботи в дев'яти підвальних приміщеннях, що можуть використовуватися як укриття.
І тривають у нас ремонтні роботи по ремонту покрівель. Ми закупили ще одну партію рубероїду. За тиждень відремонтували чотириста двадцять п'ять метрів квадратних. Загалом п'ять тисяч сто сорок сім роботи тривають.
сімнадцятого вересня в Україні відзначається День усиновлення. З нагоди свята у Шосткинській службі у справах дітей висловлюють вдячність та повагу усиновлювачам, прийомним батькам, опікунам та усім небайдужим до дитячої долі. Про роботу, яку проводять у відомстві з влаштування у сім'ї дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, розповіла начальниця служби у справах дітей Владислава Жаден.
В Шосткинській територіальній громаді проживає двадцять вісім родин усиновлювачів, в яких виховуються тридцять дві усиновлені дитини, дев'яносто дві опікунських родини, які піклуються про сто одинадцять дітей. Функціонує тринадцять прийомних сімей, які взяли до себе на виховання двадцять одну дитину. В цьому році мешканцями громади було усиновлено чотири дитини, позбавлені батьківського піклування, та дев'ять дітей усиновлено в односторонньому порядку. Ще одна прийомна родина з двома дітками буде створена в цьому місяці.